Друзі, ми на привозі, тут біля острова. Хочу зайти до тіті Валі і показати квіти. Квіти по супер цінам вообще. Хлопчик ось прийшов, теж замовляє. Шостий ряд, виходить, це, що вдоль острова стоять. Генератори гудуть, світла немає, але всі працюють, вже приловчилися трохи, бо треба працювати. Погода в нас така, бачите, не дуже. Але тітя Валя працює. Що мені подобається? Тітя Валь, доброго дня!
Доброго, доброго.
А ну показуйте красоту, що ви там зробили. Це мальчик, да?
Да.
О, які гарні. А пахне тут у вас так. Це оці, оці, да?
Пахне, роза пахне.
Оці?
Роза шикарна, і эта пахне, і та пахне.
Ні, а яку ви зараз на...
Э, да, вот таку, да, боча сорт, обалденна роза.
Оцю, да? Отака, дивіться. Тут у тьоті Валі, тут у вас дівчинка ще працює, да? Ви якось міняєтесь, да?
Да, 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 девочка, девочка Вика.
І буде дівчинка. А як дівчинку звати? Віка працює.
Вика, да, да.
Дівчатки, тут ціни получають... Ой, з ценами.
От сорока гривен розочка.
А де по сорок, подивитися?
Вот первая вазочка.
Оця перша вазочка сорок гривень розочки, від сорока.
Да. Дальше п'ятдесят, шістдесят.
Да. І вам, дивлюсь, їх підвозять, підвозять.
Подивіться, я тільки просто товар получила.
Да. Я вибачаюсь, хлопчина.
Подивіться, зараз вам покажу. Отака роза, метр двадцять.
Ого. І по чому вона?
Отака. сто двадцять гривень. Рост ціна от на розу.
Вам можна дзвонити, замовляти, ви зробите і до...
Да, можна дзвонити, замовляти, звичайно.
Да? Ноль.
нуль шістдесят три шістдесят вісім сімдесят п'ять двісті сімдесят один.
Тьоть Валя все підкаже.
Валентина, да. Да.
Доставочками таксі, доставка по Одесі, да?
Конечно, доставочку, да.
Або замовили, прийшли, забрали в тьоті Валі.
Е, е, тепер, Світулечка, давайте у нас ще, е, так, шановні покупці, у нас ще є склад, це наша оптова база.
Може, сто гривень.
Якщо вам треба е, розу більше двадцяти п'яти штук, і не тільки роза, там, ну, там є все.
Штук? Уже будуть оптові ціни, да?
Да, запишіть теж номер телефону. Ви туди їдете і берете по оптовим цінам. Там зараз, ну, просто є все.
Шикарні ціни, да?
Да, я вам продиктую вот номер телефона нуль дев'яносто сім тридцять шість, мене чути, Світочка?
Давайте. Да, да.
шістдесят один двісті двадцять вісім.
Як звати?
Е, Там Аня, Юлічка, адміністратор, да, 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 це наша оптова база.
Це склад квітів. До речі, питала мене на...
Там є все і дуже-дуже по хорошим цінам. Відправка по області.
А й по області можна замовити?
Навіть, да, да, відправка по області, звісно.
І різноманітні квіти, да?
Якщо ви дзвоните, заказуєте, дівчатки вам організовують відправку по області.
Угу. Дивіться, а ці букетики, тіть Валь, по чому?
Е, такі сумочки маленькі, двісті п'ятдесят гривень.
Угу, корзинки, дивіться, які, боже, гарні.
Ось така корзиночка. Ну, вона така в виді сумочки. О, такі побільші по п'ятсот гривень. Ну, у нас така на них стандартна ціна.
Це, знаєте, друзі, хочете зробити подарунок подрузі, да? Сюрприз якийсь. Замовили, таксі доставочка відправила по Одесі, все, приємно, і навіть якщо ви за кордоном, все відправляється.
Да, да.
Тіть Валь, ще раз номер телефону.
Отакі композиції.
ноль
Е, нуль шістдесят три шістдесят вісім сімдесят п'ять двісті сімдесят один.
Угу. І яка ціна композиції?
Дзвоніть, замовляйте.
Це?
Така от вісімсот, це протея. Кстати, от остається отак от стояти, потім навіть без води.
Вже який гарний, дивіться.
Да, королівська протея.
Ніжний, ніжний, ага.
Е, Тут з гортензії такі по сімсот гривень от букетики.
сімсот гривень. Угу.
Тут з хризантемою такі, хризантема поштучно, альстромерія дуже красива, шикарна.
Угу. Тьоть Валь, ви кожного дня працюєте?
Да, ми кожного дня, конечно, і з семи і до восьми вечора.
Кожного дня. Буде Віка або тьоть Валя. Із семи ранку.
Да, да, да.
Угу. Все, я вибачаюсь. Беріть свій букетик.
Нормально, спасибо большое. Спасибо.
Дальше приходь.
Радуйте свою половинку. Дивіться, шостий ряд, ой, шостий павільйончик. Їх тут багато, але тут шостий павільйончик, тетя Валя, класно, що тут є ціни. Ви прийшли і все побачили. А для мене, що ціна, тобто вас ніколи не надурять. Ви прийшли сорок гривень, все, ви їх і взяли. Плюс вам запакували, в них підвозять квіти кожного дня. Ну, чесно говорю, скільки заходжу, в них оці цвіти є, квіти. Тому всім гарного дня, дзвоніть, замовляйте, робіть подарунки своїм рідним. Не дивлячись на цю погоду, все буде добре, головне, головне, щоб шахеди ці не літали. Приходьте. Так, дівчата, була на привозі, сіла на п'ятнадцятий трамвайчик, приїхала на вулицю Градоначальницька, як вона там по-новому зараз називається. В общем, що я хочу вам тут показати? Дивіться, цей п'ятнадцятий трамвайчик їде, їде на Слобідку туди, вниз, виходить. Але, дівчатки, вулиця Скісна, номер один, тут є магазин ексклюзивного одягу, жіночого одягу з Туреччини, як дівчата мені сказали. В інстаграмі вони ведуть сторіночку, все можна на них подивитися. Я просто приїхала, хочу подивитися їхній товар. А це, дивіться, була зупиночка п'ятнадцятого трамвайчика. І ось цей магазинчик, його так, ну такий він, бачите? Ось. Є формат, магазин жіночого одягу. Просто зайду, вам покажу вам, що тут за одяг. Сказали, ексклюзивні речі, яких ви не знайдете в жодному магазині, на базарі не знайдете, на привозі так само немає. Дивіться, з десяти до сімнадцятої працюють без вихідних. Можна подзвонити, дівчатка вам все підкажуть. А ми пішли дивитися. Магазин жіночого одягу, є формат. Зараз зайдемо до дівчат, я думаю, вони, вони є тут, да? Чи немає? О, доброго дня, дівчатки.
Добрий день.
Якраз вас знайшла. Сіла на п'ятнадцятий трамвайчик так швидко.
Так, і ви вже в нас, да?
І ви вже, да, я вже у вас. Розказуйте, що тут у вас. Сказали, що у вас одяг, якого не знайдеш ні на привозі, да?
Нема ніде, тому що ми самі їздимо до Турції по фабрикам і вибираємо то тільки Туреччина.
Чисто турецький одяг з Туреччини, да?
Так.
Ага.
У нас є трошки український бренд, але зовсім трішечки, це буквально тому, що похолодало, а Турція таке не вишиває.
Дівчата, а які розміри? От кого ви одягаєте?
Розмір у нас називається є формат, тому що ми хочемо одягнути дівчат з любими розмірами, як худеньких, так і дівчат з формами. У нас від S до трьох ікс ель без проблем можна вдягатись.
Угу. Угу. Шикарно. Ну, показуйте щось, що у вас? А, і курточки бачу, і жилеточки є, да?
У нас є трішечки курточок, трішечки жилеточок, гарні кардіганчики.
О, це...
У нас це альпака, це нітравка, це дуже гарна якість.
Угу.
Угу. Ще в кольорах, да?
Великий, да, є в коричневому кольорі.
В кольорах, ага, ну сірий.
Є великий вибір спорту, як лосики, так і різні
А, лосі, не лосики.
лосики, да, різні комплекти.
<laughs> Лосики. А, клас, ага.
Також у розмірній сітці на будь-які форми. Так.
Дівчата, мені цікаво, ви відправляєте по Україні товар чи ні?
Так, звичайно, ми відправляємо не тільки по Україні, а ще й по Європі.
Да? По Європі?
Так, Олечка, не можу я це засунути.
У вас, виходить, на сторінці на цій, що я покажу,
Е, так, в нас є, е, ми відправляємо, да, да, взагалі, в нас є Інстаграм, Тікток, можна приходити, дивитися на онлайн замовлення мінус десять відсотків знижка.
ви показуєте весь товар, да?
У нас гарні консультанти, проконсультують все, розкажуть, покажуть по замірам, це взагалі не питання.
Якщо онлайн, а. Угу.
Е, все є, як від тоненького, хто, як я, не любить, щоб було жарко, так є.
Я ось сьогодні вдяглася, мені так жарко.
Да, я сама не дуже люблю, коли е, пітнієш, а є трішки потепліше, хто мерзне, є і такі костюмчики, це хто розбирає, хто там знає, що це турецькі, турецька фірма, да, дуже гарної якості, не кошлатиться, гарний цінник, вони є подорожчі трошки, ніж в нас.
Так. Ну, на флісі, да? Виробник. Угу. А ну курточку покажіть хоч одну якусь.
Показуємо курточку.
Показуйте курточку. І знаєте, кажіть номер телефону.
Оля. нуль дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять сімдесят вісімсот вісімнадцять.
Це онлайн замовлення, або можна подзвонити.
Пишіть. Да, можна на Viber, можна через Instagram перейти, ми скинемо, скинете, посмотрим. А, так що ось такі гарні курточки в нас. Вона ще е, з розміром.
По розмірам теж кажіть. Це, це маленька, да?
Це елічка, вона йде під поясочок, дуже гарно виглядає.
Угу. Так, такі курточки.
І коричнева, чорна, бі-, біленька. У нас не дуже великий вибір з курточками, тому що у нас акцент більш на кожен день одяг. Але розбавили трошечки ще й курточками.
Тому, дівчатка, запам'ятайте цей номерочок і магазинчик.
Дівчата,
Якраз дівчинка міряє. Вас можна показати, е, як виглядає?
Так, будь ласка.
А ну, виходьте трошки до нас. Так, це рубашечка, да?
І лосики теж наші на утепленні з таким флісиком внутрі вони йдуть.
А, і лосики ваші.
Ось, бачите, як міх.
А ну, давайте ближче подивимося. Дівчатки, отакі. Покажу вам всередині, щоб ви бачили. Ну, це теплі-теплі, да?
Теплі, так, да. Дуже гарно виглядають.
Це прям зима-зима. Ой, та ну трошки, трошки нижче.
Висока посадка.
Бо ми зараз не тільки рубашку продамо.
Всі все побачили.
І ще така є, да, рубашечка?
Да.
Да, і ще є синя.
Рубашок у нас дуже багато.
А ну, де вони?
У нас дуже великий вибір різних рубашечок.
А, рубашечки.
І бачите ще, які є. Це така прям мехова.
О, угу.
Є вже трішки ем, праздничні, к Новому году готуємось, хто Любить сіяти, от в нас є вибір з камішками рубашечок.
Мішка-мішка такий. Хто любить блістать, да?
Дуже ці базові лонги, це така вообще розкіш в нашому житті.
Угу.
Дуже-дуже рідко де знайдеш дуже гарну базу. Вона є в трьох-чотирьох даже кольорах у нас. Графіт, бургундія, чорний та рожевий. Дуже великий вибір іменно светриків на кожен день, різні розміри.
Угу. О, так показуйте, якраз подивимося, що хоч є у вас.
Дивіться. З камінчиками це взагалі розрив.
Угу.
А, і ще саме головне, в нас не буває повторів, щоб... Я дуже не люблю, коли ти йдеш, а на, на тебе йде людина в тому самому.
Ви невеликій кількості берете, да?
В невеликій кількості.
Мене цікавить, знаєте, що як вас звати ще, скажіть?
Катерина.
Катя, ціни є у вас?
Ціни у нас на кожному, да.
А, вот, дивіться, дівчата, п'ятсот.
На кож...
Це що я взяла?
Це светрик, батничок базовий.
А ну, оцей базовий лонг скільки коштує?
Базовий лонг — це в нас ціна, да, вісімсот.
Щоб мені ціни були. Да, дівчата, є ціни, бо це головне.
Ціни є везде.
Угу, це головне.
Е, вот такі, на, на, скільки він у нас? сімсот гривень.
сімсот гривень, дивіться, шикарний базовий такий. Угу. Кажіть ще раз номер телефончику.
нуль дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять сімдесят вісімсот вісімнадцять. Катерина. Магазин є формат.
Магазин, е, вулиця яка ще, кажіть?
Е, вулиця Скісна, угол Градоначальницька. По-новому це Тараса Кузьміна.
Угу. Сіли на п'ятнадцятий трамвайчик і приїхали. Можна на машині під'їхати.
п'ять-сім хвилин можна на машині, тут дуже гарна розв'язка, можна з Балковської на двісті тридцять другу або сто дев'яносто першу, тут маленький кусочок піднятися.
Парковочка є. До вас можна із посілка добратися, з центра, да?
Вообще без проблем, так, да.
Без проблем. Тут ще рядом старокінний ринок.
Так, ми знаходимося прямо біля Староконного ринку.
Можна котиків, собачок подивитися, да? І приодітися.
Так, так.
А ну покажіть оце ще, що у вас теж таке щось необичне.
Це в нас е, такі пальтішка, воно під поясочок, тут дуже гарна якість, підклад, дуже стильно виглядає.
Пальтішко. Угу.
Можемо нашій клієнтці дати поміряти, показати.
А, давайте хай поміряє, дівчата.
А ну, Олечка.
Щас подивимося це. Що да, одяг, дивіться. Кольори такі у вас якісь стримані, да?
Ми, да, ми більш по стриманим кольорам.
Немає такого пьострого.
Якщо в нас от є клієнти, питали там яскраві светрики, ми привезли, але я дотримуюсь більш
І то невеликій кількості.
невеликі.
Щоб не ходила вся Одеса, да?
Ні, ні, ми на Молдаванці знаходимось, тому хотілося б, щоб всі були індивідуальні, щоб не було такого. Всі як з одної фабрики.
А по штанішках що?
У нас є джинси, да, дуже класні, це все Туреччина.
Штани теж джинси. Дівчатки, джинси.
Лічно їздила на фабрику і вибирала. Ця моделька кльош донизу, вона йде на дівчат до п'ятдесят восьмого розміру.
І висока посадка, дивлюсь, да?
Так, та тільки висока посадка. Дивіться, ось такі модельки ще є у світлому кольорі. Це теж на дівчат з формами size plus.
Да, батальна серія. Угу.
Так, да. Ну і норму, звісно ж, ми не обидели. Це
В общем, чорні, сірі, графіт, кольори отакі.
все є. Різні кольори, більш класичні, більш світлі. Оці баги, що зараз зараз дуже в тренді, молодіж полюбляє, є
Ай, молодіжка, дивіться, яка класна.
в розмірній сітці.
Угу.
Все
Дивіться, у дівчат прикольно то, що можна прийти поміряти.
Так, замовленням.
Тобто вам можна подзвонити, наприклад, да? Ви підберете, покажете навіть онлайн, дівчатки.
Так, так. Так.
Дивіться, ось це пальтішко дівчинка міряє. Ще от, от, от воно. От це пальтішко. А яка ціна? Можна це там дві з половиною ціна?
Две с половиной.
А оце, це якесь
Це трішки
Две триста.
теж таке дві триста.
дешевше, да, воно трошечки інша моделька.
Дивіться, дівчатки, яке ще є. Хто любить, знаєте, так виділитися, да.
Яскраво. У мене є таке.
То... Да?
Я собі залишила, да.
Так, і ось дівчинка якраз поміряла. Дивіться, яке воно. Який це розмір на дівчатки?
Эмочка.
Емочка.
Емочка, да.
Угу. Ну, можна з пояском, можна без, да?
Можна, хто, хто як більше. Ну, це прям, ну, ну, дорого виглядає.
Угу.
Це така база класична, але вона така крута. Це в такому одязі ти завжди будеш у центрі уваги. Ну, нуль дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять сімдесят вісімсот вісімнадцять.
Кажіть ще раз номер телефону.
Магазин є формат.
Пані Катерина, дзвоніть, пишіть, замовляйте і приходьте.
Катерина. Приходьте, ми на вас чекаємо.
Дівчата, альпаки, подивіться, які шикарні. Ось дівчинка діла, боже, дорого багато.
Дівчатка, це не травка, це дійсно альпака.
Боже, а ну якість яка, подивіться. А, ще й сумочки, да?
У нас ще є кожані сумочці, це також турецьке виробництво, не бренди, ніяких закосів, все просто якісне, дуже гарне, кожа.
Ще такі бренд... трендові оці кольори, да? Так, дівчата, шкіра, ну реально шкіра, подивіться.
Так, так. Дуже гарної якості.
Угу.
Ціна такої сумочки тисяча вісімсот гривень, і вона є у трьох кольорах. Ось.
Беж, сіренький і шоколадний, да?
Шоколадний також.
А ну таку ще дайте, дівчатки, щось хай.
Це вже еко-кожа, це ті, хто переживає за животних.
Так, а ну дивіться.
Така сумочка в нас тисяча чотириста гривень. А це сумка в сумці взагалі. Тут ще одна, бачите?
А, клас.
Можна як гаманець або як косметичку.
Угу. Це теж такі не, не знайдеш по Одесі сумок? Теж ви вибираєте?
Ну, ми не знаходили, тому що ми самі це шукаємо по Стамбулу, їздимо по фабрикам і привозимо, вибираємо так.
Вибираєте, да? Угу. Тому, дівчатки, ексклюзивні речі і сумочки також, виходить. Зараз покажу вам ще сумочки, дивіться, і чорні. Ну, теж такі стримані тони. А, ні, є ось і оранжевий. Зелена, бургунді.
Бургундія, зелений та оранжевий, да, хто полюбляє трішки яскравіше.
Угу. Тому можна підібрати сумочку. Взуття у вас нема, ні?
Взуття немає.
Одяг, сумочки. Дівчата, переміряла я пару світерков, остановились, дивіться, на такому.
Поки що не
А скільки він коштує? Як ви підкажете ціну світера? Дівчата, дивіться, і джинси. Дивіться, які джинси шикарні. Різні кольори, ви казали, да? Скільки?
девятьсот.
дев'ятсот гривень світер і джинси, ви казали, різні, різні кольори, тисяча сто гривень.
тысяча сто.
Дівчатки, приходьте мірять, посадки високі, тут навіть, знаєте, в кого є животик, тут місце, як сказали, на Новий рік, можна спокійно не розтягувати пуговицю. Кушайте собі спокійно, місця хватає. Дивіться, магазин є формат. Боже, ще можна сумочку, дівчатки, та вообще шикардос. А ще й курточка на мене є, да, ви держите?
О, подивіться, як шикарно. Зараз ще курточку поміряю. І дали дівчата таку курточку поміряти. Це прям зима, зима, коротенька, дівчатки, тисяча шістсот ціна. Ціна шара, боже, колір не передає. Є ще, дівчатки, такі подовші, да, виходить? Це трошки другі кольори, дру- другі модельки. Але коротень, ті тисяча вісімсот, на мені тисячу, скільки? тисяча шістсот. Дівчатки, вообще ціна. Ціна шара, капюшон шикарний, подивіться, боже. Магазин є формат, вулиця яка? Скісна один. Да, дівчатки, номер телефона нуль дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто сім нуль вісім вісімнадцять, Катерина. На онлайн замовлення скидка, вона казала, мінус десять відсотків.
Мінус десять.
Переходьте, вибирайте саме свою модельку або приїжджайте. п'ятнадцятий трамвайчик, сіли і приїхали, і поміряли. Ну, ідеально ж, да, скажіть? Магазин є формат, вулиця.
Приходьте. Градоначальницька, угол Косвіний, або по-новому називається Тараса Кузьміна.
Ходить там п'ятнадцятий трамвайчик, сіли, приїхали, ви зустріли.
Так.
Або онлайн замовлення, ще ви казали, мінус десять знижк.
А, от так, обов'язково на онлайн замовлення, мінус десять відсотків знижка. Тому заказуйте, чекаємо.
Н- ноль.
нуль дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять сімдесят вісімсот вісімнадцять. Катерина. Магазин є формат.
Тому, дівчатки, ще раз покажу, де їх знайти, щоб ви бачили. Ось отут я, отут на поворотику я зайшла. Тут трамвайчик зразу ходить п'ятнадцятий. Магазин Прод- Продмаг. А, а, тут ще, що тут є? Коротше, тут все є. Є все. І ось магазин є формат, така вивіска е, фіолетового кольору. Магазинчик невеличкий, але тут є. І тепленько, гарненько, світло є, все можна поміряти. Тому приходьте, е, підписуйтесь на дівчат, дивіться, вони знімають, показують ці модельки, які вони привезли. Тому всім гарного дня, приходьте, одягайтесь в ексклюзив, який не знайдете ніде по всій Одесі.